Кум подзвонив і запропонував випити пива з кабаносиками. Я кажу: "Кум, які кабаносики, я тобі своїх кабаносиків приготую". Так от, беремо готовий фарш, у моєму випадку курячий. Бажано, звичайно, купувати філе і робити фарш самому, тому що деякі магазини розбавляють фарш з мукою, перевірено на собі. Беремо кілограм фаршу, додаємо 2 чайні ложки солі, по одній чайній ложці укропу, сухого чесничку, паприки, перцю за смаком, 80 грам води і перемішуємо.
Один.
Накриваємо харчовою плівкою і в холодильник на 24 години. Тепер беремо кондитерський мішечок і викладаємо фарш. Я ставлю на сушку на 65 градусів на 7 годин. Якщо немає сушки, можна використовувати духовку, але при цьому потрібно буде дверцята привідкрити, щоб ковбаски не горіли, а висихали. Виймаємо, нарізаємо, наливаємо пиво і чекаємо кума. Всім смачного!